Комплекс зовнішності у тебе є?
У мене раніше він був.
А що тобі, тебе не влаштовувало?
Звичайно, у мене були якісь загони по зовнішності, вони завжди всіх є. Е, ну, мені здається, що ти ніколи не будеш задоволений з собою прямо на сто відсотків, тому що завжди є щось асиметричне в тобі, щось є краще в інших. Але я е, навчився любити себе такого, який я є, років сімнадцять, коли перестав випрямляти волосся.
Угу.
У мене було так, ну, типу, таке довге пряме волосся, я його випрямляв маминим е, плойкою маминою, так, вона мене, мені показала, як це робити, і я такий, вау, все, я був негарний, тому що я не випрямляв волосся.
Плойкою? Угу. Ну, зараз ти розумієш, що це твоя унікальність?
Не моє. Знаєш, як я раз це все чув, <laughs> ти навіть не уявляєш. Типа, я зрозумів, що, от, мабуть, найтака запам'ятовуючася річ е, в мені, е, типа, як от ти на мене скажеш, якщо не знаєш, як мене звуть?
До кучеряшки, так, кучеряшки.
Ото я кучерявий, да. Не скажеш, що той, е, не знаю, з довгим носом, отой з такими вухами. Ні, ти звертаєш і скажеш, о, той лисий.
Так. Так.
І е, з того моменту я зрозумів, що так, от, ну, чомусь людям подобаються мої кучеряшки, а потім я зрозумів, що вони подобаються і мені самому.
Кльово.
От і з того моменту я перестав взагалі комплексувати з зовнішністю, тому що, ну, який народився, такий вже й будеш.